Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу це залишити відео тут на згадку. У нас в цьому році зима як ніколи. І на Новий рік сніг випав, і на Різдво. Це таке вперше за багато років. Я хочу з вами прогулятися цим зимовим садом, показати, як виглядає сад взимку. Сьогодні в нас субота, вихідний день, вперше за тиждень сонечко світить. Класно на вулиці, спокійно. Хочу, друзі, зробити таку серію відео, де буду показувати, як кожного місяця, кожну пору року виглядає мій сад, як він змінюється. Можна буде заходити на мій канал і передивлятися, як змінювалися рослинки кожного місяця, кожну пору року. У мене вже декілька таких відео є на каналі, тому я запрошую вас на мій канал. Зараз часу досталь, кожен може зайти, передивитися, щось собі, якусь ідейку взяти і перенести в свій садок. Я буду дуже рада цьому. Багато рослинок сніг прикидав, не видно, але пройдуся, вам покажу ті рослинки, які видно. Ось мій клен кацура. Я в тому році вам показувала, як я його вкривала, так як тільки перший рік було посадки. В цьому році я його не вкривала. Буду експериментувати, дивитися, чи перезимує він, чи ні, і буду вам показувати вже весною. Якщо перезимує, це буде добре, а якщо ні, значить не місце йому в моєму саду. Я не люблю гратися з рослинками, я люблю їх посадити, доглядати і насолоджуватися їхньою красою, а не бігати і танцювати навколо них. Хвойні рослини – то основа мого саду. Вони створюють структуру, об'єм в моєму саду. В попередніх відео я з вами ділилася, які рослини потрібно садити, щоб сад виглядав навіть красивим узимку. Подивіться, якби не хвойні рослини, то сад би був пустим і порожнім. Не знаю, чи передає вам камера, як гарно виблискує сніжок на сонечку. Так ближче вам покажу, мабуть, не видно. Гортензії я на зиму оці квіти не зрізаю.
Бачила, деякі садівники фарбують в різні кольори, і воно також гарно виглядає. Я таке не роблю, не заморачуюся я з цим. Дуже мені подобається, як трави виглядають взимку. Це в мене осока. Ось ця осока, більше її сніжок прикидав, але вона мені більше подобається влітку. А взимку ця вище і краще виглядає. Друзі, підкажіть мені в коментарях, що ви робите з трояндами. Потрібно було це листячко обрізати. Я залишила, і воно не впало. Подивіться, навіть троянда зеленим листям стоїть. Зараз хочу підійти ближче і показати вам, у мене в углу, там дерен росте. Він має червоні пагони, і це дуже гарно виглядає на фоні білого снігу. Дуже гарно. Зараз попробую ближче підійти, не дуже хочу, щоб під снігом не пошкодити рослинки. Підійшла ось поближче. Подивіться, як гарно ці червоні пагони на фоні білого снігу виглядають. А коли цей дерен ще більше підросте, це ще буде більша краса. Трояндочка. Ось ця в мене на штамбі, в мене є навіть окреме відео про неї. Вона дуже рясно квітує, невибаглива, не пошкоджується ніякими хворобами, шкідниками. Я раніше її вкривала перші два роки, потім перестала. І вона спокійно, добре себе почуває і зимує. Ось в мене маленька ще трояндочка, яка також листочки не поскидала. Буду обрізати весною, звісно. У нас два дні тому ішов такий дощ, як осінню. Сьогодні погода прекрасна. Ось так вам покажу загальний план мого садочку. Подивіться, які гарні кульки самшиту. Отак зверху сніжком вони прикриті. Кругленькі сніговички. Коли отак подивитися на мій сад, бачите, він не пустий. Так як тут є хвойні рослини, трохи злакових рослин в мене посаджені, також кущі дають свою структуру саду. Бересклет мені дуже подобається. Зніму вам відео і покажу, які в мене є сорта бересклету, як я їх формую. Це вже зроблю вам окреме відео про це.
Хвойні рослини, дехто струшує. Я не струшую. Цій рослинки нічого не буде. Тут небагато цього снігу нападало. Шавлія варігатна. Подивіться, як вона виглядає взимку. Які в неї гарні бархатні листочки. Красиві. Це вона в мене вже другий рік в моєму саду дуже швидко наросла. Хочу вам показати, що е, очітки я не зрізаю на зиму. Вони дуже гарно виглядають. У мене є а, там об'єм очітків такий посаджений, їх багатенько. Я вам підійду і покажу. Хочеться вже весни, хочеться щось уже садити. Я вже думаю над тим, які я нові рослини буду садити в своєму саду на весну. А хто, друзі, вже собі придумав, які буде рослинки садити, поділіться, будь ласка, в коментарях. Оцей кущ я вам постійно показую, я ним не можу налюбуватися. Оці бубочки червоні дуже гарно виглядають взимку. Шкода, я ні разу не бачила, що пташечки прилітали і їли ці ягідки. Все прикрито снігом. Цинерарія ось під снігом виглядає. Цинерарію я садила з насіння. Садила вже років п'ять тому, і вона в мене росте як багаторічна рослина. Дуже легко і просто цинерарію виростити з насінинки. І зараз підемо в іншу частину мого саду. Ось тут в саду навіть ніхто ще не ходив. Ні одного сліда, ні котика, ні собачки. Зараз я пройдуся. Мені так подобається оцей звук під ногами, коли йдеш, відчувається зима. Барбариси мої влітку набагато краще виглядають, а зараз спокійно відпочивають. Коли здається, що зимою сад спить, відпочиває, ні, він живе своїм життям. Тут снігу прикидало гарненько. Лавандочка виглядає з-під снігу. Жимолость вічно зелена. На фоні білого снігу зеленіє і створює свою красу. Ось цей кипарисовик взимку колір не змінює. Які салатово, зелені, насичені хвоїнки.
Ну, він просто прекрасний. І наскільки він швидко росте. Дивіться, вже його метрів два в висоту виросло. Відколи я зрізала влітку в липні місяці, ось тут я зрізала гілячку, яка росла. Мені так ви, мої підписники, порекомендували це зробити. Я зробила, і він за літо ось сантиметрів двадцять добрих, якщо не більше, виріс. А ось тут під пляшечками я почеренкувала бересклет. Будуть нові рослинки на весну. А отам під тими пляшечками то хвойні рослини. Там почеренкувала, коли стригла їх, тут створила їм нові домики. Буду чекати нових рослинок. Ось, до речі, поруч посаджена туя. Це я її сама черенкувала. Подивіться, яка красунька. І вже з однієї рослинки в мене вийшло дві рослинки. Не потрібно тратити кошти. Хто, звісно, не любить чекати, то купує відразу великі. А я люблю спостерігати, коли посадиш таку крохітку манюненьку і потім наблюдаєш, як вона виростає. Тис ягідний, вертикальний, колоновидний. Бачу, що в цьому році є прирісти. Головне, щоб рослинка вкорінилася. Коли вона гарно вкоріниться, то тоді вже буде рости і наростати швиденько. Ну, гарно виглядає, подивіться, на задньому плані бересклет. Я його пускаю туди на забор, щоб він мені закрив отей забор, і буде задній фон. Далі буде тис, це верба козяча, верба козяча. Швидко також наростає, невибаглива, до речі. Кажуть, що верба полюбляє воду. Так, верба полюбляє воду, але саме оця, отут в мене росте, тут трошечки таке напівтінь, сказати можна, але коли стоїть жара влітку, то яка тут навіть напівтінь, воно горить все. Там внизу під снігом є в мене багато рослин, і ґрунтопокривні, очитки, і молодила, і інші рослини. Але коли є у вас на ділянці посаджені основні рослини, які створюють структуру і об'єм саду, тоді сад здається живим навіть взимку і не порожнім.
Заходьте на мій канал, передивляйтеся мої відео, беріть собі якісь ідейки. Я ділюся на цьому каналі своїм особистим досвідом. Прошу, підтримайте україномовний контент. Взимку такої роботи немає, а що робити в саду? Тільки ходити та любуватися і насолоджуватися своїм садом. Ось дивіться, в мене тут очіток в рядочок посаджений. Я його також не зрізала. Хай хоч щось буде в садочку створювати красу. І ось цей очіток мені дуже подобається. Його тут багато, і коли він квітував, дуже гарно виглядало. І коли ось так сніг зверху попадав, це створює особливу красу. Тут, думаю, через років два-три набагато краще в мене буде ділянка. Тут в мене посаджені всі вічно зелені рослини, але вони ще манюсінькі, а там їх сніжок поприкидав. І вони ледь-ледь виглядають. Є в мене відео на каналі, я вам залишу вгорі посилання, як я створювала цю клумбу легко, просто на газоні, і за якою тепер я не доглядаю. Без бур'янів все легко і просто. Хвойні рослини прекрасні. Зараз перейду ще в іншу частину. Тут я тільки осінню почала створювати клумбу. Вже як тут все буде видно, весною порозквітає, порозпускається, я вам покажу, що я тут посадила. Я вам скажу, друзі, трошечки морозець щипає за руки. Іду, вам ось показую свій сад, тримаю телефон в руках, то пощіпує. Подивіться на цю хвойну рослину, наскільки вона змінила колір і така стала бронзового кольору. А прийде весна, і вона буде зелено-салатового кольору. Назву я вам не скажу, бо я не знаю. Росте вона такою кулькою, але не геть вираженою кулькою. Я підстригаю цю хвойну рослинку. Вона невисока буде, метр, оце десь така її висота, метр, метр півтора буде. Купувала я на ринку без назви. Але деякі хвойні рослини от змінюють на зиму свій колір. Подивіться на оцей бересклет. Ну, як природа створює цю красу. Тут салатово-жовте, червоний колір. Чим не краса?
Ви бачите, в мене в саду в більшості це хвойні рослини або вічно зелені, щоб можна було насолоджуватися цією красою на протязі всіх періодів. І влітку, і весною, і зимою. Гібіскус. Можна зібрати оці насінинки і посадити. До речі, саме оцей гібіскус і інший я садила з насінинки. І ось виростила саме з насінинки. Подивіться, вже десь півтора метри в висоту він виріс. Та вже років десять він в моєму саду. Тому, якщо ви десь гуляєте і бачите отакі насінинки гібіскуса, можете сміливо собі зібрати, посадити, і буде у вас рослинка дешево вирощена. А головне, що своїми руками і самі ви її виростете, цю рослинку. Ось тут також бересклет. Чим не краса? Туйка. А отут хотіла вам показати, але прикидав сніг. У мене тут молодила під снігом посаджені. Я зробила такий собі міні-розплідничок, і весною тією я вже трошечки продавала рослинки і хочу надалі ділитися з вами своєю красою. Дійшла я до своєї нової огорожі. Ось тільки манюсінькі виглядають ці рослиночки. Це я садила в листопаді двадцять п'ятого року. Буду їх удобрювати, щоб вони якнайшвидше виросли. І отут така, представте, яка тут буде вічно зелена, гарна, жива огорожа. І не буде видно та оцього безладу. Буде відділяти город. У мене тут город по-новому вже я його сформувала. Ще на цьому місці планую тепличку поставити, ну то в майбутньому. А з цієї сторони самшит відділяє сад від городу. Зараз би я не рекомендувала садити самшит, він трохи, ну не то що примхливий, а оця самшитова вогнівка є, що поїдає повністю. Якщо невчасно покропити його, то може бути біда. Є дуже багато інших рослин, які зараз саджають, які не, невибагливі, шкідників немає ніяких на них. Але в мене тут уже дуже давно посаджений цей самшит, тому стараюсь доглядати за ним.
щоб він створював мені тут таку огорожу. І ще дойду, друзі, покажу вам е, свою нову клумбу, яку я садила. На цій клумбі буквально посаджено три вида рослин. Я знімлю обов'язково вам окреме відео і покажу, як я її робила від А до Я цю клумбу. Зараз тут все прикидано снігом і не видно. В якості декору понаставляла отаких фонариків, які вночі світяться, і тут такий казковий сад мені створюють. Ще в мене є ці фонарики, добавлю їх і буде гарно. Вівсяниця дуже гарно виглядає. Так, друзі, буду свою прогулянку на цьому завершувати, тому що холоднувато. Хоч і вітру немає, сонечко світить, але взимку сонечко не те. Світить та не гріє. Вже в руки підзамерзла. Піду зроблю собі кави, поп'ю. Вам бажаю всім спокійного, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Дякую всім, хто підтримує мій канал і додивляється моє відео до кінця. Ви надихаєте мене створювати вам нові і нові відео і далі показувати, як розвивається і росте мій сад.